Грибок безжальний та всюдосяжний. Він підкорює собі все, що для нього зручно. Достатньо дати йому необхідну вологість і тінь, і ось він тут. Я розповім вам історію, як я опинився в цьому моменті свого життя. Точу сверло об алмазну пластину. Коли я почав вести YouTube канал, я почав розбиратися з основами відеовиробництва. Я купив собі бездзеркальний фотоапарат і об'єктив до нього. Цікава штука з фотоапаратами зі змінними об'єктивами, що об'єктивів для них не буває достатньо. Кожен має свої особливості, які дають нові можливості, а ще вони дуже дорогі. І тут нам відкривається дивовижний світ беушних радянських об'єктивів. Такі спокусливі, якісні, недорогі, рука так і тягнеться купити побільше. Але з ними є одна проблема. Багато з них брудні, уражені грибком. І як назло, чим вони дешевші, тим гірший їх стан. Фотографічний грибок, мікоз лінз, Aspergillus flavus. Ось наш ворог на сьогодні.
І я, як ді ай вайщик, хобіст і людина, яка любить засунути свою викрутку куди попало, просто зобов'язаний розібрати об'єктив і почистити його від цієї зарази. Однією з особливостей об'єктивів є те, що для їх розбору потрібен спеціальний ключ. І вони недорогі, їх купа на AliExpress, але у мене просто нема терпіння чекати, поки він до мене приїде.
І ось я тут точу сверло об алмазну пластину, тому що саме такі два сверла стануть основою ключа для відкручування об'єктива. Тепер, коли вони готові, переходимо в Fusion триста шістдесят.
Отже, почнемо проєктувати. Я зробив невеличкий ескіз. Я завжди так роблю з такими базовими розмірами. Також в сьогоднішньому проєктуванні я врахую декілька зауважень з коментарів. По-перше, покажу вам, як розробляти проєкти з компонентами. І по-друге, по-друге, та, в одному з відео я відкручував об'єктив штангенциркулем. Дійсно, це, ну, погана практика, хоч він там був і пластиковий, але в цілому вимірювальний інструмент — це не найкраща ідея використовувати для таких задач, саме тому я і от проєктую цей ключ. Отже, першим ділом це у нас ця наша конструкція буде складатися з чотирьох елементів, і зараз ми для них створимо відповідні компоненти.
Маємо взагалі, як по-хорошому, коли проєктуємо в, в C A D-програмі, то маємо розділити, тобто кожен елемент, який у нас в, наші, в нашому механізмі окремо, він має бути в своєму компоненті, для того, щоб ми потім могли е, працювати з цими, більш зручно працювати з цим. Відповідно, я розділив, тобто мій ключ буде складатися з основи, з слайдер, тобто рухомої частини. Slider cap – це, ну, буде частина, яка буде защолкуватись до рухомої частини, тому що, ну, для більш зручного друкування потім, але це зараз в процесі побачимо. І буде е, гвинт, який буде фіксувати рухому частину. Ось, скетч я зроблю для них загальний, тобто не в якомусь компоненті, а загальний, тому що на ньому буде, будуть розміри для кожного з компонентів. Тепер роблю скетч. <clears throat> Ось наш скетч готовий. Тепер ми видавимо тіла у відповідні компоненти.
Чудово, ми видали, видавили наші елементи. Так, тепер дивіться, чому я зробив окремо слайдер і кришечку для слайдера. Тому що слайдер у мене буде, бачите, друкуватися як одна поверхня. Я його просто покладу на стіл, а потім просто защелкну кришечку, щоб воно було вровень з базою. Ну, це чисто як для краси. Ось, тепер наступний момент. У мене <clears throat> буде отут отвір. Давайте зразу його зробимо. Ось, в основі у мене буде отвір, там буде різьба, в яку буде закручуватись гвинт. Ось, і щоб це, ця різьба гарно надрукувалась, мені треба буде цим отвором вниз поставити. Відповідно, <clears throat> тут у мене вийде нависання. І щоб цього не сталося, я зараз зріжу кути у слайдера і отвора під слайдер. Чудово. І також додав трошечки місце, щоб був люфт невеличкий, щоб воно гарно там все ковзало. Тепер наступний крок зробимо отвори, в які будуть вставлятися наші заточені сверла. Ось наші отвори, вони по три міліметри, відстань між ними шість міліметрів. А три міліметри зараз ще додамо.
Згідно моїх підрахунків, цей отвір має бути, відстань між отворами має бути шість міліметрів. Цього буде достатньо для більшості задач, з якими цей ключ має бути, має працювати. Е, чудово. І останній момент – це ми робимо різьбу внутрішню тут і внутрішню тут. Е, основний нюанс з різьбою полягає в тому, що для того, щоб її потім можна було надрукувати, потрібно обов'язково вказати галочку Modeled. Ось. Ну, а тут вибираєте, як вам уже зручно, параметри. Головне, щоб у гвинта і у різьби були однакові параметри. Чудово. Так, як ви бачите, я за допомогою інструменту Press Pull трошечки зменшив різьбу гвинта для того, щоб він легше обертався всередині отвора. Так, і тепер я додам скруглення до деталей, ну, до наших деталей, щоб вони не так різали руку. І, ну так, додам, додам скруглення. Чудово. Тепер запускаємо нашу деталь на друк і подивимося, що з цього вийде. Отже, у мене принтер Bambulab, відповідно, я користуюсь програмою Bambulab Studio, і ось я завантажив вже свої деталі. <clears throat> Так, у мене є ей ем ес-система, у мене там заряджені зараз три філаменти, відповідно, я роздрукую різними кольорами цю штуку. Ну, такий прикол. Так, значить, у мене буде білий і такий, <laughs> не знаю, як називається, бірюзовий, мабуть. Нехай бірюзовий. Міняємо бірюзовий. <clears throat> Ось, повернули наші деталі в тому вигляді, як вони будуть. Бачите, ось різьба знизу, тут нависання позбавлене, і тут різьба теж вертикально. І бачите, він нам пропонує зробити таку колону для очистки філаменту. Нам, ну, не хочеться та, витрачати на це час, щоб він на кожному шарі змінював філамент. І є такий, така опція, цікава у Bambulab, це ось послідовність друку по об'єкту. Оп, бачите, він розводить е, кожен елемент в свою сторону. Трошечки посовуємо. Ось. І тепер, коли ми це все діло... Ага, і ще також для тих деталей, які мають різьбу, нам потрібно... Ага, точніше, ну добре, для всіх деталей у мене буде... Для тих деталей, де є різьба, треба обов'язково, щоб шар був нуль, ну, коротше, нуль дванадцять нуль десять міліметрів, бо інакше просто різьба не продрукується нормально. Чудово, наша деталь нарізалась, і от дивіться, як воно відбувається.
Бачите, воно по черзі кожну деталь друкує, і відповідно у нас буде перезарядка кольору тільки от коли буде перехід з гвинта на цю штуку. Загальний час друку буде дві години тридцять три хвилини. Загальна витрата філаменту сорок сім грам, це приблизно двадцять вісім гривень. Чудово. Бачите, ніде нема нависань, тому що ми це все діло врахували при проєктуванні. Тож, запускаємо на друк і дивимося, що, що вийде у нас. Отже, що ми маємо? У нас є детальки вже надруковані. Тепер перши, першим ділом вставимо нашу заглушку. Довелось докласти трохи грубої сили, але це у нас з'єднання вже не буде розбиратися, тому все окей. Бачите, і виходить, що у нас є оця штучка, і не довелось підтримку робити. Так, наступним кроком нам потрібно наші сверла заточені вставити в ці отвори. Для цього я буду використовувати патрон шуруповерта. Наші стержні вставлені. Тепер можемо збирати цю, цей ключ. Все, в принципі, гарно підігнано, всі зазори працюють. Що ж, і тепер можемо збирати, розбирати наш об'єктив, щоб його почистити. А, ні, чекайте, зараз. Перед цим потрібно ж зробити тестову зйомку до. <laughs> І потім вже будемо розбирати і чистити.
Тепер можна починати. Розбір – це завжди стресовий момент, особливо коли робиш це вперше. Для того, щоб не забути послідовність збірки та що як має бути, у мене, по-перше, є це відео, а по-друге, я замальовую на папері деталі, як вони мають розміщуватись. Насправді я вже розбирав один об'єктив Lomo T сорок три, але там я відділяв його від фотоапарата, тому що він нез'ємний. Але тоді я не розбирав блок лінз, тому це було не так стресово.
Тепер зробимо те, для чого ми тут зібрались. Відмиємо лінзи від бруду та грибка. Я використовую звичайний кухонний миючий засіб та м'яку мочалку, щоб не залишилось подряпин. На лінзах ще є спеціальне покриття, але я не думаю, що мій спосіб зможе його пошкодити. Після очистки лінз з'ясувалось найгірше. Справа в тому, що одна з лінз комбінована, тобто склеєна з двох частин. І грибок розповсюдився саме між лінзами. Під певним кутом це добре видно. На жаль, таке я вже не зможу відчистити, це можна вирішити тільки заміною лінзи. У мене є такий самий об'єктив, але у нього так, та сама проблема. Загалом, я думаю, і те, що пророблено, теж дасть певний результат. Зато ми змогли побачити грибок на власні очі. Ось так виглядає різниця між фото.
Отже, а так виглядає тестове відео е, до того, як ми почистили об'єктив. Ну що ж, друзі, от таке вийшло відео. Е, результат ви можете самі побачити. Ну, я думаю, що сам ключ від цього гірше не став. Е, на жаль, не все можна вирішити три де принтером, але принаймні багато чого. Тож, зустрінемось в наступному відео. Па-па!